Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. До нас сьогодні на заняття завітав гість. А гість прибіг до нас із лісу. А хто це такий, малята? А це зайчик-пострибайчик. Сіренький, м'якенький. Усі звірята готуються до зими. І зайчик теж готується до зими. І він уже придбав деякі овочі. Подивіться, будь ласка, зайчик уже придбав собі капустинку і бурячки. А ще одного овоча, який він дуже-дуже любить, у нього немає. І нам треба з вами, зайчикові, допомогти. А що це за овоч? Ви, напевно, може, здогадалися, що ще любить зайчик, крім капусти і крім бурячків? А зайчик любить морквинку, бо морквинка соковита, морквинка солодка. І от ми сьогодні для зайчика і для його родини, яка залишилась у лісі, зайчатка маленькі, ми з вами зробимо морквинки. А морквинку, дітки, ми будемо робити з пластиліну. Але перед тим, як ми з вами будемо працювати, ми з вами приготуємо наші ручки. Повторяємо за мною. Ми морквинку приготуємо, зайченятко нагодуємо, зліпимо із пластилину, вийде гарна в нас морквина. Давайте ще раз. Ми морквинку приготуємо, зайченятко нагодуємо, зліпимо із пластиліну, вийде гарна в нас морквина. А щоб у нас гарна з вами вийшла морквинка, наші пальчики, покажіть мені ваші ручки, щоб ручки були тепленькі, ось такі. Нам треба з вами розім'яти пластилін. От у мене є дощечка для пластиліну, у мене є пластилін, от, оранжевого кольору і пластилін зеленого кольору, ось такі шматочки. Оранжевого кольору пластилін більший шматочок, бо морквинка буде у нас величенька. А зелений пластилін для бадиллячка морквинки. От я взяла шматочок пластиліну, от, розіминаю його в своїх руках, ось так, щоб пластилін був м'якенький, тепленький, щоб було нам зручно ліпити морквинку. От розім'яла. А тепер кладу на дощечку, а другою ручкою притримую дощечку і ось так розкачую. Ось так, дітки, вперед, назад, вперед, назад. Ось такими рухами розкачуємо. Так, розкачала. А тепер нам треба з вами зробити ось такий їй Ось гостренький, ось такий такий носик у морквинки. Ось такий. От. Так, морквинка вже в нас є. Тепер беремо пластилін зеленого кольору. Це буде бадиллячко. Одну частинку маленьку взяли, теж кладемо її на дощечку і розкачуємо вперед-назад, щоб у нас така получилась довга ковбаска. Ось така. От. Прикріпляємо. Це буде бадиллячко морквинки. Беремо другу частиночку, так само кладемо на дощечку і розкачуємо. Ось так пальчиками. От. Працюємо. Так, і теж прикріпляємо до морквинки. І останню. Ось так кладемо і розкачуємо вперед-назад, вперед-назад. Ось так. Ось, дітки, яку от я зліпила морквинку. Зайчикові сподобалась моя морквинка. Я морквинку цю теж зайчикові ось так положу йому на тарілочку, там, де овочі, де капуста, де бурячок і морквинка. А ви, будь ласка, зліпіть теж морквинки. Зайчик буде чекати, і я буду чекати теж. Дітки, ми з вами попрацювали, ми візьмемо серветочку і витримо свої ручки. От, а потім ви ще помиєте із милом свої ручки, бо після пластиліну треба обов'язково помити свої рученятка. А зараз, мої малята, я вам дякую за увагу і прощаюся з вами. До побачення, мої милі малятка, мої хлопчики любі і дівчатка. Жду із зайчиком від вас, від вас робіт. До побачення!